Ударні безпілотники атакували цієї ночі Синельниківщину. У Межівській та Петропавлівській громадах пошкоджено два сільгосппідприємства, приватні оселі. Через безперервні обстріли ворога люди тікають з домівок. Щодня виїжджають сотні жителів Дніпропетровщини. Для них відкрили додатковий транзитний центр. Усі подробиці у репортажі Олени Мендалюк.
Моя кухня, ось мій поріг і рядышком город, я навіть не можу вийти петрушки вирвати. Через кожних 3 минути прилітало до нас вже 8 кабів, 10 кабів було. І ще одну таку партію пустять, і нашого посілка не буде.
Пані Ольга з Межової, це Синельниківщина, розповідає, росіяни безпілотниками полюють на людей так, що із хати не вийдеш, а кабами розбивають усе ущент. Колись розвинене селище з населенням у понад 7 тисяч, майже безлюдне.
Ми з вулиці виїхали в сані. Наш край на нашій вулиці вже нікого не. У нас 11 будинків, але ми вже сьогодні вирішилися на виїхати. Важко. Плакала цілий день, цілу ніч, так що.
Спершу жінка із родиною приїхала до транзитного містечка для реєстрації. Його нещодавно створили для вимушених переселенців з Дніпропетровщини та Донеччини. Оформлює допомогу та статус ВПО і пані Галина. Вона із села Миронове, що на межі з Донеччиною.
Вони все ближче і ближче підходять, ближче і ближче підходять. Все страшніше і страшніше. Вчора як вгатило, я схватилася, не пойму, що робити.
Лишатися вдома, каже жінка, небезпечно, тому виїхала, поки на господарстві чоловік. Шукають, куди можна перевезти худобу.
Корови хочемо перевезти десь.
А скільки у вас худоби?
3, і поросята є, 6. Жалко, жалко їх. Дуже жалко покидатися.
Евакуаційний пункт у Волоському нещодавно розпочав роботу і вже приймає людей.
Найперше, їй пропонують елементарно поїсти, відпочити, вода. Далі вона проходить реєстрацію.
Переселенці можуть залишатися тут на 3 дні. Цього часу вистачає, щоб зареєструватися і оформити виплати.
Це може бути юридична допомога, реєстрація на грошову допомогу, це допомога з соціальною підтримкою, кейс-менеджментом, діти, якщо потрібно, психологічна допомога. У нас є окрема дитяча кімната. У нас є ЦНАП мобільний, який тут працює, якщо треба відновити документи тут на місці, видати довідку. І медичний персонал максимально включений.
У пункті встановили 76 ліжок, але за потреби збільшать їх кількість до 200. Є кімнати, їдальня, дитячий простір, створені умови для людей з інвалідністю.
Допомога в розселенні, якщо люди планують поїхати далі. У нас є домовленості з областями. На сьогодні Міністерство розвитку громад та територій визначило приймаючі області – це Київська, Рівненська та Кіровоградська. Тому в цьому напрямку також проводимо роботу.
Темпи евакуації високі. Щодня до транзитних центрів прибувають до 500 людей. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.